Якщо в тебе болить коліно, була травма, є навіть запалення, то спробуй ці три прості та безпечні вправи, які мають обезболюючий ефект. Поїхали! Перша вправа дуже проста. Ми просто будемо з горизонтального положення підтягувати коліно до себе і ложити його знову на підлогу або стіл. Нам потрібно зручно сісти, ноги просто лежать на полу, і ми намагаємось скользити п'яткою до нашої сідниці обережно та повільно. Досягли обмеження і опускаємо коліно вниз, знову ж таки скользимо п'яткою вперед. Так робимо 10 разів в 2-3 підходах. Наступна вправа у нас буде імітація ходьби. Її можна робити сидячи, але ми зробимо лежачи. Це дуже-дуже лайтовий варіант. Отже, нам потрібно дрібними кроками підходити до наших, знову ж таки, сідниць і навпаки вперед, щоб покласти наші ноги. Робимо. Обережно, дуже дрібними шажочками ми йдемо вверх і так само йдемо вперед, вниз. До моменту повного розгинання коліна. Так можемо робити на протязі 5 або навіть 10 хвилин. Це дуже безпечна вправа, вона не має ніякого сильного навантаження на коліна і вона дуже безпечна і обезболююча. І третя вправа у нас для тазостегнового суглобу. Нам потрібно поставити одну ногу трошечки вперед, зігнути її, підкрутити таз вперед і випрямити наш поперек, не вигинати його назад, тримати прямо рівно. І далі ми подаємося трошки вперед, і ви відчуєте, як гарно розтягується у вас верхня частина вашого стегна. Так тримаємо 10 секунд і повертаємось назад в нейтральне положення. Так можна зробити до 10 підходів. Обов'язково спробуй ці три прості, головне безпечні вправи, і ти значно покращиш стан свого коліна.